Ну нічого, друзі, в нас Ліга Чемпіонів. Пріоритет на цей сезон – це Л Ч. О, блядь. Отже, друзі, нам нічого не залишається, як просто брати і готуватися до Баварії. Чесно кажучи, я абсолютно не хотів би, щоб в одній восьмій нам дістався саме цей футбольний клуб. Чим більше ти чогось не хочеш, тим з більшою вірогідністю це відбудеться.
Це класика, дідько!
Щоб підготуватися матчі ще в нас достатньо, починаємо підготовку. Отже, друзі, Арсенал займає восьму позицію. Після вісімнадцяти зіграних турів у нас двадцять вісім набраних балів. І перший поєдинок на сьогодні – домашня гра проти Вулверхемптону. На самому початку матча команди обмінялися небезпечними моментами, після чого гра підзатихла. В кінці матчу Арсенал заробив право бити одинадцятиметровий. Ну і Нкетія дав штангу. Гра так і завершилась з рахунком нуль нуль. В наступній грі ми зустрілися проти Бернлі. І з перших хвилин ми вже могли відкривати рахунок в зустрічі. Але так вийшло, що Миколенко втратив свого гравця і ми пропускаємо. Перший тайм так і завершився один нуль. А ось в другому таймі стався такий момент. Миколенко дав чудову передачу на Йовіча, той не зміг переграти Поупа. І дивіться, що було далі. Чесно кажучи, таке я бачу вперше в FIFA. Голкіпер зіграв рукою за межами штрафної. До речі, воротарю карточку так і не показали. Ліказет пробив невдало. Потім ще був один момент в Ліказета, але рахунок зберігався нуль нуль аж до сімдесят третьої хвилини. Там же за діло взявся Йович. Але одразу після цього моменту ми пропустили. На вісімдесят п'ятій хвилині знову Арсенал здобув шанс пробити одинадцятиметровий. Підійшов той самий Нкетія.
Ти що, долбойоб?
Я не розумію, чому це Тормоз б'є пенальті. Матч таки завершився з рахунком один два. А перед тим, друзі, як ми продовжуємо, я хочу вам нагадати про круту гру Football Team Game. В цій грі ви можете майже все. Зібрати команду, прокачати футболістів, удосконалювати стадіон, підбирати тактики, грати турніри та будувати свою команду мрії. Проста реєстрація по посиланню в описі або по ку ар-код. Переходь і долучайся до гри. При рахунку один два на користь Ліверпуля ми вийшли на шістдесят третій хвилині. Вийшли і відразу зарішали ось такий момент. Миколенко зрівняв ударом голови. Але все ж таки класика, скрипти, не знаю, називайте це як хочете, вісімдесят п'ята хвилина, рахунок три два. На жаль, відібрати бали в лідера у нас таки не вийшло. На матч проти Вікамба Миколенко не вийшов, перемога з рахунком два нуль. І знову чемпіонат Англії, Борнмут, Арсенал. І знову Миколенко грає небезпечно головою. А потім головою віддає гольову передачу, рахунок один нуль. Ми одразу ж пропускаємо. І знову Миколенко головою забиває. Друзі, я не знаю, що це, як це, але він пристрілявся. Третій гол забиває Юнус Ель Насері, який перейшов в це трансферне вікно. Борнмут все ж таки зміг відіграти один гол, але поєдинок таки завершився з рахунком три два.
На початку цього самого відеоролику я абсолютно не планував нікуди переходити. Я планував готуватися до Баварії. Але, друзі, це дійсно цікаве запрошення. Просто неймовірний проєкт, в який вливаються кошти, який має конкретні задачі і серйозні амбіції. Наприклад, в цю команду перейшов Едегор. І що найкрутіше, це Маліновський. Також тут грає Бейл, який вже просто пішов на спад. І також, друзі, ми не будемо грати проти Баварії. Ми зіграємо проти Атлетико Мадрид. Можливо, в майбутньому зустрінемось з німецьким клубом. Якщо ми пройдемо Атлетико, вони пройдуть Арсенал. Ну, друзі, давайте будемо об'єктивними і дивитися правді в очі. дев'яносто дев'ять відсотків, що Арсенал не пройде Баварію. А тут в нас з'являються реальні шанси. Не знаю чому, але я дуже сильно вірю в Наполі. Також, друзі, в турнірній таблиці в шести команд по сорок набраних балів. Подивіться, яка неймовірна щільна рубка. Ну тут можна поборотися за чемпіонство. В Англії це зробити майже нереально. Ікарді, Інсіньє, Політано, Едегор, Фабіан, Демме, Миколенко, Павар, Манолас, Кулібалі і Мерет. Ну що, друзі, Миколенко знаходиться в складі на гру проти Дженоа. Це його дебютний поєдинок в серії А. На жаль, ми не бачимо в складі Маліновського, але я думаю, що він вийде по ходу матчу. В будь-якому випадку нам треба якось притиратися до команди. Я думаю, через чотири поєдинки в нас там десь буде старт Ліги Чемпіонів. Ось уже Миколенко вступає в гру. Ну, ви знаєте, перейшовши після... Так, Микола. Микола притримав м'яч. Ви знаєте, перейшовши після чемпіонату Англії в чемпіонат Італії, я розумію, наскільки щільність поєдинків різна! Сьома хвилина зустрічі – це Ікарді. До речі, він також повернувся в чемпіонат Італії. До цього він грав в П С Ж. Боже, яка банка, просто неймовірний гол. Так, віддаємо далі передачу. В свою чергу, граючи за Наполі, ми повинні довести раді директорів, що недаремно вливаються такі кошти в цей проект. Удар по воротам ще небезпечно. Ніхто не очікував побачити Миколенка в новому клубі, але це футбол, це футбольне життя, так буває. Миколенко робить навіс на дальню, але тут нікого немає. Важкувато грати за Арсенал, коли просто немає ніякої самовіддачі від футболістів. Чудак підходить бити пенальті, не забиває. На наступну гру виходить бити пенальті, не забиває. Як взагалі, граючи за Арсенал, можливо пройти Баварію? Далі можна віддати передачу, Ікарді віддає Миколенко. Пас на Інсіньє. Центр. Ну що, Едегор. Ікарді, бий. Політано робить простріл, але це був офсайд. Так, спокійно, Миколенко тут перший на м'ячі, і можна відразу починати атаку. Що ж це за пас? Ми повертаємося назад на своє місце. Екубан віддав передачу. Проспали. Офсайд був. Кайседо забиває, але гол не зараховано. Віддає на фланг. Фарез. Дальню тримаємо. Микола, блокуй!
Благо Мерет надійно зіграв. Центр. Віддаю на Едегора, Едегор. Ще. Та ще в центр віддай. В будь-якому випадку мені подобається, поки як грає Наполі. Навіс. Ікарді. Деме. Віддав, забиває Едегор! Можна було і на Миколенка віддати взагалі-то. На дальню. Пенальті. Зараз подивимося, як б'ють пенальті в Наполі. Треба забивати, треба оформляти другий гол і все. Іти в роздягальню з чистою душею. На жаль, друзі, тільки один нуль, хоча вже рахунок повинен бути мінімум два нуль. Просто один нуль, два нуль – це абсолютно не перевага в чемпіонаті Італії. Подача на Феллаїні! У нас є високий Кулібалі, який може допомогти. Миколенко розпочинає атаку. Віддав передачу на Інсіньє. Так, ну ми центр закриваємо. Що нам залишається? Назад віддали. Б'ю. З лівої пробиває! Гаррі Магуайр буде покидати Манчестер Юнайтед. Давайте його в Наполі. Оце буде зв'язка. Миколенко, Кулібалі, Гаррі Магуайр і Павар. Гільяне, до побачення. І Миколенко повинен його з'їсти. Все, розібрались. Ікарді. Дивіться, як катають. Ну, це називається розкатано як по нотам. Замість Деми виходить Гомес. Ну, якщо чесно, можна було випустити і Малиновського. Особисто я його чекаю на футбольному полі. Маліновського і Гарета Бейла. Кулібалі, зустрічайте, удар зараз буде і це... Знову стійка нас рятує. Накрити. Ні, Микола прочитав. Віддаємо пас, Інсіньє не зачепиться, на жаль. Але все ж таки м'яч наш. Ще Микола проходить. Куди ж ти заховався? До речі, наступний поєдинок для Наполі буде проти Мілану. Ось там ми по-справжньому перевіримо свої сили. Замість Ікарді вийшов Маліновський. Ось зараз зв'язка буде працювати. Так, ми граємо на позиції лівого півзахисника. Нічого собі. Браво. Браво! Не спіши, Інсіньє! Дестро. Віддав далі. Ну і зараз, по-хорошому, ми повинні були пропустити. Наш м'яч. Ось вона. Ось вона зв'язка українців в італіянському чемпіонаті. Наполі абсолютно не відчула Дженоа на своєму шляху. Дебютний поєдинок і відразу гравець матчу. Що саме цікаве, через два дні в нас поєдинок проти Мілану. Це четвертьфінал Копа Італії. Мілан, Удінезе, Лаціо, Кальярі і Атлетико Мадрид. А за Мілан грає Грізман. Ну, даний поєдинок обіцяє бути багатим на футбольні події. Ну що, граємо знову ми в себе дома. Сподіваюся, що вболівальники полюбили Миколенко після першого поєдинку, і наш лівий захисник стане повноцінним членом неаполітанської родини. Алі віддав передачу, Кастельєхо не наздожене. Подача. Миколенко! Дальня.
Центр поля. Грізман віддав. Не блокуй, але Мерет! Ну, вибачте, заблокувати було таке важко. Віддаю неймовірну передачу. Можна робити Каутіньо! Забивай! А він не перестрибне Туре. Уф. Антон Грізман. Ні, спину ми не віддаємо. Серйозно, без фола? Ось така участь спіткала півзахисника Мілану після зустрічі з Миколенком. Бий! Удар по воротам, Майнган. Очікував, бачив і забирає. Винос. Да вибий! Після першого тайму рахунок зустрічі нуль нуль. Доволі таки рівна гра. Могли й вони забивати, могли й ми забивати, але поки що нуль нуль. Бий! Політано! Рука! Рука була! Так, Миколенко вже піднабігався, Ляо, він свіженький, зараз треба його збивати. Давай, допомагай. Погнав Микола. Та як? Віддав передачу Грізман. І знову нам за спину. Миколенко дограє. Він свою справу робить. Так, зараз удар! Є. Бити! Це Маліновський віддав чи хто? Ні, Маліновський під чотирнадцятим грає. Ну, я вам скажу, один нуль зараз дограти буде непогано. Неважливо, з яким рахунком ми переможемо. Головне, що ми добудемо перемогу і пройдемо далі. Свіженький Ляо. Антон Грізман проходить, пробив, віддає! Навіс, Миколенко перший. Гомес на виніс. Пробивай! Пробивай! Та бий! Я ж не просив пас! Не виходить поки що пройти в них наш захист. Не буде сили. Не буде сили втекти. Ну, вибачте, стаміни в цього хлопця вистачить, щоб роздати кожному гравцю по небагато. Браїмі! Браїмі! Невже? Невже? На виніс. Кулібалі перший. Єдиний гол в поєдинку Миколенка, забитий на шістдесят шостій хвилині, приносить перемогу Наполі в поєдинку проти Мілану. Проходить далі Удінезе, Аталанта, Наполі та Рома. До речі, наступна наша гра буде якраз таки проти Удінезе. Дивіться, ми вже не програємо чотири матчі поспіль. Ой-ой, ну мені здається, що Миколенку варто зіграти десь півтайм. Якщо будемо грати весь матч, то ризикуємо нарватися на травму. В Удінезе також є цікаві футболісти, які можуть завдати нам неприємності. Той же Перейра, Делофео – це реально футболісти топ-рівня. Так, ну що, у нас сніг сьогодні в Італії. Знову, це, здається, вже третій поєдинок поспіль ми граємо в себе вдома.
Головне, щоб перемагали. Головне, щоб в нас все йшло за нашим сценарієм. Мартін Едегор пробиває Мартін Едегор! Ось, будь ласка, перший небезпечний момент. Чому він тут один? Кулібалі віддав. Забивай! Деме! Реально з Наполі може вийти топ-команда. Бий! Кулібалі! Накручуй! Забивай! Ще. Напусти! Боже, ну хлопці. Я просто не знаю, як краще можна зіграти в цьому моменті. Це, напевно, вже пік футбольної майстерності. Ось граючи за таке Наполі, реально можна подумати за перемогу в Лізі Чемпіонів. І тут, і тут Кулібалі. Хоча майже розкатали на пусті ворота. Ще може бути небезпечно! Ну, я вам скажу, після пропущеного голу Удінезе почали щось створювати біля наших воріт. Ну і Ікарді набрався майстерності, граючи в одній команді з Мессі, Неймаром. Центр. Кутовий, нехай так. сорок третя хвилина зустрічі, рахунок матчу один нуль, кутовий на користь Наполі, подача, удар вище. Ми все тримаємо. Отже, друзі, після першого тайму рахунок в матчі один нуль. Замість Ікарді виходить Маліновський і замість Миколенко виходить Маріо Руї. Все як ми й планували. один нуль так і завершився цей поєдинок. Реально, друзі, я поки що в захваті від того, що демонструє Наполі. Наполі продало Маліновського.
Сука, блядь, жизнь, сука, блядь.
Коротше, в Наполі відбуваються якісь перестановки, перестройки, але я сподіваюся, що це не вплине на гру нашої команди. О! Купили ще Делорта. Отже, друзі, після двадцяти двох зіграних турів Наполі знаходиться на першій позиції. У нас сорок шість набраних балів. Ну що ж, тепер залишається просто впевнено йти до чемпіонства. Ну і також чекати Лігу чемпіонів. А вона вже досить скоро. Отже, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, обов'язково пишіть коментарі. Всім дякую за перегляд, до наступної зустрічі. Бувайте!
Але осінь, а слід, листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне більше нас, що